Втратити борт.
Стрьом.
Працювати без броні.
Стрьом.
Не знати імені своїх побратимів, командирів, тільки позивні.
Однозначно стрьом.
Іти пілотом дрона, якщо ти гуманітарій.
Норм.
Не казати дружині або чоловікові, що ти на позиції.
М, Норм. Норм.
Ну, казали, не казали?
Ну, бувало казав, бувало не казав, по- по-різному.
Вже як дивляться це відео, напевно, то точно знають.
Так, точно.
Працювати на позиції у шортах і шльопанцях.
Стрьом.
Жити весь день тільки на каві.
Стрьом. <laughs>
Да-да.
Кидати точку позиції в месенджер, навіть захищений.
Та звісно, стрьом. Стрьом.
Спати вдень.
Норм.
А вночі?
Норм.
А в Хартію не прийти.
<laughs> Стрьом.
Супер, дякую вам, ви молодці.